Коломийські будівлі заговорили знову. Концертна зала музею історії міста заледве вмістила всіх охочих доторкнутися до історичної спадщини Коломиї та почути живі розповіді автора. Нова книга Іллі Криворучка стала справжньою подією для громади.
Звісно, там є по алфавітному порядку вулиць, по порядку нумерації. Є такі, що і будівель вже немає, так як на бульварі Лесі Українки. Є такі, що показані проекти з фондів музею, які були недоступні вже протягом десятиліть. Але сподіваюся, що з часом потихеньку будемо розкривати на основі музейних фондів і переконливих архівних джерел ще нові і нові історії коломийських будівель.
Засновник серії «Коломийська бібліотека» Валерій Ковтун наголошує, що Ілля Криворучко – це глибокий дослідник, який вміє віднайти душу в кожному камені міста над Прутом.
Під час презентації видання Іллі Криворучка, частина друга, «Про що мовчать коломийські будівлі», сьогодні ми торкнемося і питання історичної пам'яті. Виявляється, і будинки також зберігають історичну пам'ять. Пам'ять про будинки, про людей, які там жили, про процеси, події. І мені сьогодні хочеться сказати, триває війна з російським агресором, що наші будинки пам'ятають, як із сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по червень включно тисяча дев'ятсот сорок першого року з наших будинків, з будинків заходу України вивозили і розстрілювали десятки тисяч мешканців нашого краю.
Модератором презентації виступив директор музею Юрій Плекан. Він зауважив, що це добрий доробок, черговий успішний результат багаторічного партнерства музейної установи та Коломийської бібліотеки, що разом повертають місту його забуті сторінки.
Авторами багатьох досліджень Коломийської бібліотеки є науковці Музею історії міста Коломиї. І, а, а теперішній автор Ілля Криворучко – молодший науковий співробітник нашого музею, тому сам Бог велів е, в цій, цю серію започаткувати е, нашої співпраці з Коломийською бібліотекою.
Під час презентації автор перетворив звичайну доповідь на захопливу подорож. Маловідомі факти про власників старовинних кам'яниць та таємниці фасадів змусили слухачів по-новому поглянути на знайомі з дитинства вулиці. Кульмінацією заходу стало офіційне визнання заслуг автора. Іллі Криворучко вручили значок та посвідчення члена Національної спілки краєзнавців України. Тепер лави коломийських дослідників офіційно поповнилися ще одним професійним знавцем історії. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».